Від нас напряму залежить, як почуваються наші військові. Вони захищають українське небо, виконують бойові завдання у складних умовах, змушені постійно змінювати місце розташування та відірвані від постійних пунктів дислокації. Але бійці П П О звертаються до глядачів телемарафону і каналу «Рада», просять допомогти зібрати гроші на мобільний лазне-пральний комплекс. Адже в умовах лісосмуг лише він дає можливість зробити елементарні речі – помитися і випрати одяг. Зараз ви бачите ку ар-код і номер картки на ваших екранах. Один такий комплекс коштує чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Але уявіть, яке це щастя буде для кількох тисяч ППОшників. Давайте допоможемо їм разом. Номер і реквізити ви бачите на екранах. Давайте їх почуємо.
Доброго дня! Ми один з підрозділів П П О, який захищає щоночі Україну від ракет і шахедів. Ми постійно перебуваємо поза межами постійних пунктів дислокації, це поля, болота, лісосмуги. Виникає проста нагальна потреба попратися, помитися, посушитися. Щоб вирішити таку проблему, можна купити мобільний банно-пральний комплекс. Ціна такого комплексу понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ми розраховуємо нашу допомогу. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Зараз з нами на зв'язку Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Ну, от сьогодні збираємо на мобільно-банно-пральний комплекс. Закликаємо усіх глядачів долучатися до цього збору. ку ар-код і номер картки банки на екрані. чотириста п'ятдесят тисяч коштує такий комплекс. Але тут я звернув увагу, що ми часто говоримо про протиповітряну оборону, про дрони, зброю, про якої потребують бійці реби в кінці кінців. І на це збираємо. А от про побутові потреби ми говоримо зрідка. І сьогодні, от, мені видається, саме такий сам так, найхороший момент про це поговорити. І як не від військового можна, можемо почути про важливість закриття саме таких звичних побутових потреб. І от для розуміння, ваш досвід, пане Іване, досвід ваших побратимів, могли би ви поділитися, наскільки це важливо закривати саме побутові потреби для бійців, які перебувають в полях і лісах?
Ну, почнемо з того, що гігієна – це надважливо в умовах бойових дій. Як би це не парадоксально звучало, особливо гігієна для фахівців, які е, займаються протиповітряною обороною, тому що вони, е, по суті, дійсно перебувають на складних умовах, умовах закритого простору в більшості. І е, насправді, якщо в них чергування, по суті, відбувається двадцять чотири на сім, і, звичайно, що в таких умовах вони не мають часу навіть, скажімо, наближатися чи нам на населених пунктів, чи так до званої цивілізації, як ми звикли це називати.
для того, щоб провести банальні речі, там попрати одяг, помитись, а це надзвичайно важливо, бо якщо довго немає можливості попрати одяг, це гарантія багатьох шкірних хвороб, це заведення різних паразитів, і це дуже серйозно, це впливає шалено на роботу бійця, це переносчики інфекцій, хворіб.
Пане Іване, але я хотіла трошки поіронізувати.
І, власне, в таких...
Я хотіла трошки поіронізувати.
Так.
Ми так часто в ефірі говорили, що наші ППОшники, вони незламні, вони стійкі, вони закривають наше небо, вони здатні на все.
Чому?
А тут ми говоримо про такі буденні потреби. І варто просто нагадувати, ми самі створили до певної міри, і ми медійники, цей міф, але це такі самозвичайні люди, які сидять по болотах, які сидять в окопах, які постійно міняють місце свого проживання. От уявіть зараз просто людину, яка зранку піднялася, її почати просто кидати містом і кидати в ліс і казати, потім помиєшся, потім помиєшся. Це просто така, ну, це скажене життя, це скажене виснаження, правильно?
Навіть більше, я ж повторюю, що будь-які отакі речі, вони впливають на загальний стан, стан здоров'я бійця. А здоровий, якщо хворий боєць або навіть не хворий, виснажений, який позбавлений банальних гігієнічних можливостей, в нього втрачається пильність, в нього втрачається здатність до самоконтролю, до контролю за зовнішніми середовищами. Це е, кожний з нас з тим стикався, про, про особливо, якщо різні перепади температури. На вулиці одна температура, ти обслуговуєш обладнання на вулиці, заходиш в приміщення, перепад іншої температури. Тобто розуміємо, що різні фізіологічні процеси, які відбуваються з людиною. Це ми, я вже не кажу про це, що такі лазні, вони перш за все виконують і не просто там помилку чи прання одягу. В таких прально-лазнях, як правило, відбувається і, так би мовити, антисептична робота, це ж теж важливо, те ж саме одягу з тим самим же ж із бійцями. Тут, тут дуже важко недооцінити, тим паче, що така, мож, таке, така наявність такого транспортного засобу, коли він не використовується за призначенням, його можна ж використовувати для перевезення додаткового обладнання. Більшість обладнання бійців протиповітряної оборони, воно знаходиться в герметичних контейнерах.
Пане Іване, постійно спілкуємося з бійцями і знаємо, що за призначенням використовується все, просто без зупину подібні комплекси працюють, тому що не вперше на подібне збираємо. Зараз ви, наші глядачі, бачите, щоб ви зрозуміли, про що ми говоримо і почали говорити з паном Іваном Тимочко, збираємо на прально-банний комплекс для одного з підрозділів П П О. Це надзвичайно потрібно. Окрім того, щоб прийняти душ, побути якийсь момент в спокої, в тиші, в теплі, так безпосередньо випрати взуття, випрати футболки, випрати речі, випрати спідні. Це надзвичайно потрібно і дякуємо всім, хто донатить, хто розуміє і ці побутові потреби, що від них танцює багато речей. І та сама незламність, про яку ми говоримо.
Ну так, дійсно, гігієна – це Найважливіше для воїна, це було відомо ще й стародавнім воїнам часів самураїв, і про це написано не одну книжку. А зараз хотіли би підняти насправді серйозну тему, тому що напередодні сталася серія нападів на територіальні центри комплектування і їхніх представників. В суботу вибух пролунав у Т Ц К в Рівному. Там загинула одна людина і шестеро отримали поранення. Наступного дня вибухівка спрацювала біля Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині. Управління Національної поліції в області повідомило про поранення однієї особи. Ну і також стало відомо про зухвале вбивство військовослужбовця Т Ц К в Пирятині на Полтавщині. Озброєний рушницею чоловік підійшов до військового, який супроводжував двох новобранців до навчального центру, і почав вимагати, аби той віддав автомат. Військовий відмовився, чоловік вистрелив у нього. Поліція затримала нападника і його спільника, яким виявився один із мобілізованих, що їх супроводжував співробітник Т Ц К. Як повідомив Офіс генпрокурора, мобілізований житель Полтави впродовж поїздки декілька разів телефонував знайомому із Лубен і повідомляв про маршрут автобуса. Під час зупинки на А З С житель Лубен напав на супроводжуючого. Напади на територіальні центри комплектування їхніх військовослужбовців прокоментував і командувач сухопутних військ Збройних сил Михайло Драпатий.
Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстока реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів в інших містах, в інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв.
Михайло Драпатий говорить про червоні лінії, які не можна перетинати. Так він прокоментував вбивство військових у тилу. А насправді, наскільки є серйозною, на вашу думку, ситуація, наскільки вона вже є критичною, і якщо зараз не припиниться ось це зухвале та таке самочинство, якщо влада не буде приймати певні дії, то що ми отримаємо натомість?
Давайте почнемо з того, що е, ще у двадцять третьому році, я це наголошував неодноразово, Росія вклала півтора мільярда доларів на зрив мобілізації в Україні. Це і пропаганда, це і спецоперації, це і вербовка агентів.
Це і протиставлення в самому суспільстві окремих громадян різних соціальних верств, власне, одні одним. Спочатку це виглядало як, сприймалося в суспільстві як така великий, який дуже велика змова, власне, чи нагнітання ситуації, чи така... Тобто це всерйоз не сприймалося. Але російське Ф С Б працювало, відбувалося нагнітання, потім з'явилися тези вибори, вибори, вибори. Політики почали працювати з категорією, яка, ми вже дуже добре це знаємо, ухилянською, пішли підміни понять, коли почалось повністю применшуватись, принижувати сім'я військового. Потім почалася робота на розподіл у межах самих військових. Пригадуємо, коли почали підпали автомобілів, потім почали накручувати, що це тільки Т Ц К, багато солдатів на це повелося і почали клеїти в себе наклейки на машинах «Я не Т Ц К». Ну, потім стало зрозуміло, що це приблизно то саме, що кадило для мертвого, бо російська пропаганда і російська агентура, яка вербувала оцих наших ідіотів, яким там обіцяли гроші, вони підпалювали все, що зелене і все, що їздить, чи все, що можна назвати військовим, так, навіть не відходячи від під'їзду свого, умовно кажучи. Звичайно, що з часом на цьому почали працювати політики, почався розподіл. Вони вже почали, як це знаєте, ставити вищі ставки, розподіл між військовим генералітетом, командним складом. Це все працювало, але це все розглядалося як політпроекти і не розприймалося, і не розумілося, що політики, перш за все, впливають на загально психологічний стан у суспільстві, вони впливають на загальний стан.
Пане Іване, але як не крути, як би там не було, можна казати, що ідіотів підкупала Ф С Б, але е, є частина суспільства, які просто хочуть виграти війну, але ніяк до цього не долучатися. Зараз хтось донатить і постійно бере участь у зборах національного марафону «Єдині новини», хтось веде в своїх громадах збори на своїх військових, а хтось взагалі просто чекає закінчення війни і хтось каже, що Т Ц К – це зло. Про що пише головнокомандувач Олександр Сирський? Він пише про те, що за короткий проміжок часу сталися три ганебні акти насильства, у яких постраждали військовослужбовці. Ми про них розповіли. І що ще він зазначає? Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання. Якщо у тебе немає моралі, у тебе немає совісті, може працювати закон. І Сирський про цей закон говорить. Але також мораль і совість, вони теж такі речі, які певним чином виховуються. Як би ви зараз виховували їх у дорослих людей, які хочуть відсидітися, щоб воював там хтось, щоб Т Ц К його не чіпляло, щоб дані не оновлювати, щоб тобі нічого не було, обов'язків не було. Ну і, власне, а Т Ц К і країна жили своїм життям. Є такі люди, на жаль.
Півхвилинки у вас часу.
Ну, є такі, що й чекають росіян. Ті, що і чекають росіян.
Безсумнівно.
Ну, знову ж, такі суспільні думки нав'язали українські політики. Я навіть дивлюся про яка реакція політиків на вбивство цього бійця. Замість того, щоб вимагати сурового покарання до вбивці, починають вивчати його біографію загиблого. А може він не так служив, а може він не так воював, а може він не так стояв, що його злочинець убив. Злочинець його вбив, тому що він був впевнений у безкарності. Злочинець спостерігає, як кучкуються оці всякі незрозумілі люди, коли там проводиться мобілізація, які атакують центри комплектування, які дозволяють собі побити військового. Злочинець був певний безкарності, він орі...
Розслідування і покарання. Те, про що каже Сирський, так, пане Іване?
Він має орієнтування. Розслідування і покарання, законодавство має працювати жорстко, швидко і якісно, але воно має працювати на роз'яснення, воно не має бути як карна, як просто покарання. Законодавство має карати за те, що ти не послухався суспільної думки до поваги до людини, яка виконує, власне, в межах своїх повноважень обов'язки.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване. Це означає, що має бути розслідування, має бути покарання, і ми потім, як медійники, маємо розповідати про наслідки безпосередньо конкретного випадку. На зараз їх три є. Постраждали військовослужбовці. Пане Іване, вам дякуємо. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. І дякуємо всім, хто